Питанням відшарування нігтя досить тривалу історію, скажімо так. Леді працює досить багато на ногах, якщо точніше 15-16 годин, це досить велике навантаження. Справа в тім, що в процесі діагностики леді має вальгусну позицію стоп. При функціональному тестуванні, при подобарометрії є цілі зони перенавантаження, і саме головне те, що права стопа, на якій якраз є відшарування нігтя, оніхолізис, досить сильно пронується, тобто гіперпронація стопи. Як це працює взуттям? Леді підібрала взуття, це досить непоганий кросівок, він динамічний, як це я люблю, він гарно фіксується, але ж таки в взутті, якщо стопа не коригується досить такою еластичною устілкою, яку ми зробили, стопа виконує додаткове прослизання і пронується, скажімо так, взуттям виникає конфлікт. Нічого не заважає пальцям штовхатись про передню частину взуття, це перший травмувати ніготь. І слідуюче, під час гіперпронації перший палець досить інтенсивно тисне на другий палець. Ну, скажімо так, уявіть собі, що стопа під час рухів виконує таке завалювання внутрішню частину, це є гіперпронація, і палець тисне на другий палець, і тим самим утворює додатковий тиск на внутрішній валік, так, який піддавлює знову-таки нігтьову пластинку, утворюючи таке напружений стан, який і дозволяє тоді відшаруватись. І тим більше є характерний натоптиш на першому пальці, який свідчить про те, що навантаження досить асиметричне. Якщо подивитись спереду, передній відділ стопи знаходиться в положенні такого, це називається інверсія стопи. Так? Це знову таки один із симптомів вальгусної позиції стопи. Так, це відео, я думаю, все ж таки буде корисне подологам і не тільки подологам. Це таке невеличке, скажімо так, корисна така порада. Справа в тім, що коли на своїх консультаціях ви бачите тривалий оніхолізис і людина підбирає більш-менш якісне взуття, то треба шукати певну ортопедію. І в даному випадку вальгусна позиція стопи з гіперпронацією є одним із основних чинників того, що досить тривалий час нігтьова пластинка не відновлюється. Ми виготовили не жорстку, досить еластичну ортопедичну устілку для того, щоб компенсувати гіперпронацію. Чому? Тому що іще, якщо ми трошечки далі порозмовляли з леді, є певна проблема з попереком і так далі. Це класичне поєднання, коли є зміни в стопі, обов'язково якісь зміни є і зверху. Тому устілка в даному випадку як стабілізатор стопи для того, щоб вирішувати якісну проблему оніхолізису, так, зменшити гіперпронацію, але ж таки це буде ще біомеханічна корекція навантаження на верхні поверхи. Тому це подвійна, скажімо, така користь. Я маю надію, через деякий час ми побачимо динаміку в цьому, так? Тому це досить показовий випадок.